Вершники на степах, гучні постріли і героїчні постаті козаків. Це не лише сторінки української історії, а й світ Юзефа Брандта, польського баталіста дев'ятнадцятого століття, який зробив українську тематику відомою у всій Європі. Юзеф Брандт народився у тисяча вісімсот сорок першому році в Щебрешині. Його родина мріяла, що він стане інженером, і навіть відправили до Парижа вчитися в школі мостів і доріг. Але випадкова зустріч із художником Юліушем Коссаком змінила все. Саме він відкрив Брандту красу малярства і порадив звернутися до історичних сюжетів. У тисяча вісімсот шістдесятому році Брандт вирушив у подорож Україною. Це стало поворотним моментом. Він побачив простори степів, відчув дух Запорожжя і козаків. З того часу саме українські теми – походи, битви, сутички з татарами – стануть головними у його творчості. З тисяча вісімсот шістдесят другого року Брандт оселився у Мюнхені, де навчався у відомих баталістів і швидко здобув визнання. Тут він відкрив власну майстерню та заснував польську мюнхенську школу малярства. Його учнями були майбутні класики Войчех Коссак, Леон Вичулковський та інші. Брандт писав батальні полотна з неймовірною увагою до деталей. Козацькі прапори, обладунки, коні, рух у бою. Він навіть збирав старовинну зброю, костюми та інструменти, щоб передати історичну правду. Його мистецтво поєднувало реалістичність і динаміку, а українські мотиви стали його візитівкою. Творчість Брандта вплинула далеко за межами живопису. Саме його полотна надихнули Генрика Сенкевича на написання легендарної трилогії. Козаки, яких він зобразив, стали втіленням мужності і героїзму для цілої Європи. У маєтку своєї дружини в Оронську Брандт створив справжню вільну академію, де збиралися художники, дискутували і працювали. Це місце стало культурним осередком і живим пам'ятником його пристрасті до мистецтва. Брандт помер у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році, але залишив по собі сотні полотен і колекцію старовинних артефактів. Його вважають найвидатнішим польським баталістом дев'ятнадцятого століття. А його козаки і степи – це доказ того, що українська історія стала невід'ємною частиною європейської культури.